Привіт усім! Вітання підписникам та глядачам каналу Світ Карпат. Сьогодні маємо відповідь на запитання, яке вас турбує. Воно доволі, на наш погляд, просте і не мало б виникати взагалі, ну але тим не менш. Отже, суть в наступному: як правильно збирати гриби, чи то викручувати, чи то зрізати, а можливо ще якось. Ми, журналісти каналу сім днів, маємо відповідь. Переходьте за посиланням унизу під відео та дізнавайтесь, як ж насправді правильно. І незалежно від того, правда на вашому боці чи ні, завжди бажаємо вам вдалого, тихого полювання. Підписуйтесь на канал Світ Карпат, тут завжди цікаво, дискусійно і бажаємо вам всього найкращого і до нових приємних зустрічей.